З нагоди Дня Незалежності у Чернівцях пройшов всеукраїнський автопробіг «Молодь єднає Україну». Такий захід проводиться на Буковині не вперше. Його мета – закликати українське суспільство до об'єднання. З учасниками акції спілкувалася і наша знімальна група.
Сільвія Скрипи посвідчення водія ще не має, вона лише навчається в автошколі. Участь в автопробігу брати не боїться, бо впевнена у своєму вмінні керувати автівкою.
Ну нічого, дівчата теж краще їдуть за хлопців.
Чернівчанин Валерій Берча – автогонщик міжнародного класу. Для нього швидкість – звична справа, а от для їзди у колоні треба було потренуватися.
То мы ездим колонной, мы соблюдаем все правила дорожного движения, что считаю самым правильным, потому что здесь не гоночная трасса, мы не являемся сейчас на каком-то спецучастке, чтобы показывать какое-либо время и какой-то результат. Мы просто все дружно едем, соблюдая все правила дорожного движения.
У цьогорічному автопробігу 21 автомобіль. Організатори акції «Молодь єднає Україну» зазначають, бажаючих було набагато більше, проте величезна колона створила великі затори у місті.
Ми брали мінімальну частину, тому що велику колону вести по місту в робочий день тяжко.
Багато з цих водіїв участь у таких заходах беруть не вперше. Кажуть, з роками це стало для них традицією.
У нас кожен рік проводяться такі мероприємства. Ми постійно з ними в них участвуємо. А взяв тому, що це День Незалежності України.
Учасники автопробігу «Молодь єднає Україну» проїхали практично всіма великими